Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали у 2019 році. Генерал Дмитро Марченко, той самий, завдяки якому Миколаїв у 2022-му вистояв і не впав, понад місяць сидів у СІЗО за нібито закупівлю неякісних бронежилетів, пише Софія Федина, які, як виявилося, були якісними. Головне, Марченко взагалі не відповідав за закупівлі, лише за контроль якості. Правда, настільки цієї політичної справи були трагічні. Московське вторгнення 22-го року українські військові зустріли без броні. Хтось притягнутий до відповідальності за це? Ні. А тепер про справжні бронежилети, які прострілювалися і розлазилися по швах. Схема Міндіча. За словами заступниці голови громадської антикорупційної ради при Мінобороні Тетяни Ніколаєнко, саме Міндіч тиснув на міністра оборони Умєрова, аби просунути закупівлю ізраїльських бронежилетів, у які він сам вклав 300 мільйонів. Насправді вони виявилися китайським непотребом. Взимку ДОТ оголосив тендер на 1,6 мільярди гривень на 75 тисяч бронежилетів. Його виграла невідома фірма «Фортеця захисту», але без ліцензії. Торги скасували. Через місяць оголосили новий тендер уже на 200 мільйонів гривень. Його виграла Мілікон. Компанія створена за 2 дні до торгів, і саме вона завалила поставки. В Україну приїхали не бронежилети, а мотлох. На кожній нараді громадська рада питала, коли ж розірвете цей контракт, але дотримався до останнього. За нього тепер зрозуміло, чому тиснув Міндіч. Контракт розірвали лише в останній день, коли прийомка вже відмовилася приймати товар. Керівництво департаменту, що підписало угоду, перевела в агенцію оборонних закупівель. Міністр став секретарем РНБО, а Міндіч втік. Єдине добре, держава не заплатила за ці бронежилети жодної копійки, бо громадська рада при Міноборони і військові стали на заваді схемі. Але головне питання – хто за це все буде покараний? Сам Зеленський сьогодні нарешті заявив наступне: імпічмент, недовіра зрадника в Кабміні в Раді. Вважаю, що міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на посадах. Це питання, зокрема, і довіри. Якщо є звинувачення, на них треба відповідати. Рішення про відсторонення від посади оперативне, найбільш швидке. Я попросив прем'єр-міністра України, щоб були заяви про відставку від цих міністрів. Я прошу депутатів Верховної Ради підтримати ці заяви. І далі все має вирішуватися в юридичній площині. Буде і рішення РНБО щодо санкцій та подання Кабміну міністрів України. Зараз усім в Україні надзвичайно складно проходити через відключення електрики, руські удари, втрати. Абсолютно ненормально, що при цьому в енергетичній ще якісь є схеми. Я підпишу указ про застосування санкцій проти двох людей, які фігурують в справі НАБУ щодо Енергоатому. Депутат Ар'єва знав чи не знав Зеленський про мародерство свого друга Міндіча у енергобанди? Це питання лунає скрізь. На мою думку, відповідь лежить у реакції на події. Якби все відбувалося за спиною президента, вибуховий характер Зеленського прорвався би назовні, оскільки персонажі з клоунськими прізвиськами завдали удару по найдорожчому для нього по іміджу. Як там на початку було вийти звідси розбійник, зараз мало бути жорсткіше. Натомість Зеленський обмежився дуже загальними фразами. Він навіть не вимагав відставки міністрів Галущенка та Гринчук, бо Карлсон, Міндіч все одно, крім криші, ніяких посад не займав і миттєво переключився на інші теми, наче нічого суттєвого не відбулося. Раз-два, я в хатці. Тобто це переляк, і це вказує на те, що міг знати. Невідомо наскільки глибоко, але сюрпризом це не стало. Невдаха проба підпорядкувати САБУ і НАБ лише підтверджує обізнаність Зеленського. Те, що наробило оточення президента, це удар по Україні, підрив довіри зовні, середині та підрив обороноздатності. Саме вони своїми ненажерливими апетитами завдали шкоди державі. А відмова робити кардинальні зміни після побаченого і почутого означає, що за мародерську систему 5-6 улюблених менеджерів президент буде чіплятися до кінця і за будь-яку ціну. Тому суспільство має зараз посилити тиск на владу з вимогою докорінної зміни лояльної корупційної вертикалі на уряд професійних і сильних, які за потреби можуть сказати ні і президенту, і його друзям, і менеджерам. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Канал.